1985 рік, різке падіння цін на нафту. Радянський Союз, колишній вже Радянський Союз, продовжує підтримувати всі витрати на військово-промислову машину. Доходи державного бюджету скорочуються так швидко, що навіть ніхто не міг собі уявити, що так може швидко скорочуватися доходи державного бюджету. Не витрачається зовсім або майже зовсім нічого не витрачається на соціальні програми, іде соціальне невдоволення, репресивний апарат отримує додаткові кошти, але він вже не слухається руководящої основної сили радянської комуністичної партії. І після цього ми пам'ятаємо, що відбувається. Після цього в 80-х роках Радянський Союз входить в глибоку економічну кризу і з різними реформами, починаючи з реформи, а давайте розвивати господарський розрахунок, а давайте робити те чи інше, переходять до бартеру, бо просто не вистачає коштів для того, щоб взагалі вести розрахунки, і в кінці кінців падіння. Падіння Радянського Союзу, з'являються нові держави на базі вже тих республік, які були в Радянському Союзі, отримують незалежність свою. Зараз Російська Федерація, вона може скільки завгодно говорити і мітати бісер з приводу того, що взагалі нічого нікому не загрожує, і Медведєв може постити свої там здогадки і пости вдогінку тому, що він чує з Вашингтона, і сперечатися навіть з американським президентом. Але давайте пам'ятати, що Росія – це приблизно 400 мільйонів доларів на день отримує саме з продажу нафти. І ми можемо говорити там скільки завгодно, але нафта – це головний ресурс, який був у Радянського Союзу і який є у, хотів сказати, Радянської Росії, але у Російській Федерації. Це єдине таке серйозне джерело. Можна скільки завгодно запроваджувати інші санкції, але нафта – це 150 мільярдів доларів на рік вони отримують з нафти. Їхній військовий бюджет – це приблизно на рік теж близько 150 мільярдів доларів, якщо дивитися лише на ті відкриті статті витрат, які в них є, які стосуються військово-промислового комплексу, їхньої взагалі військової машини, бо там же ще є і виплати, які йдуть їхнім солдатам, їхнім офіцерам, їхньому війську.